Вправа 741. Замініть зірочки одночленами так, щоб одержаний тричлен був повним квадратом. Знайдіть три різних розв'язки задачі. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні зірочка мінус 48xy плюс зірочка. Ну, якщо нам треба різні розв'язки, давайте запишемо перший розв'язок. Тут 48xy, для того, щоб використати формулу квадрату різниці, треба записати як подвоєний добуток першого та другого виразу. Отже, наше завдання записати 48xy як добуток d2, що множиться. 2 потрібно помножити на 24, щоб було 48. Ну, а 24, наприклад, це 6, що множиться на 4. То ми пишемо тоді, наприклад, як 6х, що множиться на 4y. Якщо ми все перемножимо, якраз у нас і буде 48xy. Тоді, наприклад, жовтим я підкреслю перший вираз це 6х, а другий вираз у нас буде 4y. То виходить, що наш вираз тоді запишеться яким чином? Отже, зірочка, замість зірочки пишемо 6х до квадрату, відняти 2, що множиться на 6х, що множиться на 4y, і додати, ну а другий вираз це у нас 4y до квадрату. Ну і це тоді можна записати 6х до квадрату, 6 на 6 це 36, а х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус 2 на 6 12, на 4 це 48, і залишиться xy. Так, і додати. Ну і 4y, що множиться на 4y, це буде 16y у квадраті. Є? Ну що ж, давайте тоді підкреслимо. Отже, жовтим перша зірочка, ось вона. Ну а зеленим друга зірочка, ось вона. Це у нас 16y у квадраті. Ну а зараз давайте якийсь другий варіант розв'язку. Знову записуємо, що 48xy треба по-іншому розбити на множники. 2, що множиться. Ну, 24 це іще 8, що множиться на 3. То це може бути, наприклад, 8х, що множиться, ну, наприклад, на 3y. Так, то тоді вже знову жовтим підкреслюємо і зеленим. Перший і другий вираз. То замість першого виразу пишемо 8х до квадрату мінус 2, що множиться. Перший вираз у нас 8х, другий вираз у нас 3y, ну і плюс. Далі другий вираз до квадрату це 3y до квадрату. Є? Ну що ж, отже, записуємо, що це дорівнює 8х, що множиться на 8х, 8 на 8 це 64, буде х у квадраті, далі мінус 2 на 8 це 16, на 3 це 48.
Залишається xy. Ну і плюс. Тоді 3y на 3y це буде 9y у квадраті. Є? Ну що ж, жовтим підкреслюємо першу зірочку, а зеленим підкреслюємо другу зірочку. Ну і зараз третій варіант. Третій розв'язок задачі це 48xy. Ми можемо представити як 2, що множиться. Ну, наприклад, можна 24 представити, ну, скажімо, як 6, але y, що множиться на 4х. Знову у нас вийде добуток 48xy. То жовтим давайте підкреслимо перший вираз, а 4х це у нас буде другий вираз. То тоді ми отримаємо 6y, перший вираз до квадрату, мінус 2, що множиться, перший вираз 6y, другий вираз 4х, додати, і другий вираз до квадрату це 4х до квадрату, і це дорівнює. 6y, що множиться на 6y, це буде 36y у квадраті. Далі мінус 2 на 6 – 12, на 4 це 48, мінус 48 y помножити на х або xy. Ну і додати 4х, що множити на 4х, це буде 16х у квадраті. Є? Ну що ж, жовтим підкреслюємо першу зірочку, а зеленим другу зірочку. Є? Ну і друге завдання. Тут у нас зірочка плюс 20аб плюс зірочка. Знову таки аналогічно. Перший варіант розв'язку це 20аб. Ми можемо представити в вигляді подвоєного добутку 2, що множиться. Ну, 10 це, наприклад, 5, що множиться на 2. То це може бути 5а, що множиться на 2b. Ну що ж, 5а у нас буде перший вираз, а 2b зеленим це буде другий вираз. То тоді ми запишемо, що наш вираз тоді запишеться замість зірочки перший вираз пишемо. Згідно формули квадрата суми 5а до квадрату. Далі плюс. У нас 2, що множиться на 5а, що множиться на 2b. І додати, а другий вираз, зеленим підкреслений, це буде 2b до квадрату. І це дорівнює 5а помножити на 5а, це буде 25а в квадраті. Додати 2 на 5 це 10, помножити на 2 це 20аб. І додати 2b, що множиться на 2b, це буде 4b в квадраті. Є? Ну що ж, перший вираз у нас тоді, перша зірочка у нас 25а в квадраті. Ну а друга зірочка у нас зеленим.
Це у нас 4b в квадраті. Один розв'язок ми знайшли, а зараз переходимо до другого. Отже, 20ab це дорівнює 2, що множиться. Ну, по-різному тут можна записувати. Можна записати 10, ну, наприклад, як 10а, що множиться на b. Добуток буде все одно 20аб. Тобто перший вираз у нас тоді буде 10а, а другий вираз у нас буде b. То тоді ми можемо записати, щоб був повний квадрат таким чином, як перший вираз 10а до квадрату плюс 2, що множиться на 10а, що множиться на b, плюс і другий вираз це буде b у квадраті. Це дорівнює 10а, що множиться на 10а, це буде 100а в квадраті, плюс 2 на 10 – 20, а помножити на b це буде АБ, і плюс залишається b в квадраті. Є? То жовтим підкреслимо, перша зірочка в нас буде 100а в квадраті, ну а друга зірочка у нас b в квадраті. Ну і останнє, третє. Отже, у нас 20аб ми можемо записати як 2, що множиться, ну, наприклад, 5b, що множиться на 2а. Добуток буде також 20аб. Тоді перший вираз у нас буде 5b, а другий вираз у нас буде 2а. То тоді ми запишемо як перший вираз 5b у квадраті, додати 2, що множиться, перший вираз у нас 5b, що множиться, другий вираз у нас 2а, додати, і другий вираз у квадраті це 2а до квадрату, це дорівнює. 5b до квадрату це 5b помножити на 5b, це буде 25b в квадраті, додати 2 помножити на 5 – 10, на 2 це 20, 20, b на а це буде АБ, і додати 2а помножити на 2а це буде 4а в квадраті. Є? Ну що ж, перший вираз у нас 25b в квадраті, а другий вираз у нас замість зірочки потрібно написати 4а в квадраті. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, замініть зірочки одночленами. В першому завданні ми отримали, якщо замінити 36х у квадраті мінус 48xy плюс 16y у квадраті. Далі 64х у квадраті мінус 48xy плюс 9y у квадраті. І 36y у квадраті мінус 48xy і плюс 16х у квадраті. Є. В другому завданні записуємо 25а в квадраті плюс 20аб плюс 4b в квадраті. Далі 100а в квадраті плюс 20аб плюс b в квадраті і 25b в квадраті плюс 20аб плюс 4а у квадраті. Є.